Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І у сьогоднішньому випуску, так як і обіцяв, ми проведемо розіграш. На моєму каналі вже більше 1000 підписників, більше 4000 годин переглядів за останніх 365 днів. Я вже вийшов на монетизацію як 2 дні, і тому у нас привід для свята. В сьогоднішньому випуску ми з вами розіграємо два подарунки. Це татранські вафлі, ось такі, з картинкою високих татр і з горішками. І другий подарунок – це словацький традиційний алкогольний напій під назвою Татранський чай. Тут 4 таких пробних варіанти цього напою. Це у нас персиковий смак, потім оригінальний класичний, далі у нас лісові фрукти і для найбільш стійких міцних хлопців 72 градуси найміцніший. Цей напій по 40 грам такі баночки. Якщо вам сподобається, наступного разу розіграю великі. Отже, розпочинаємо наш розіграш. Перш за все, ми з вами відкриваємо сторінку мого відео про Сігорд останнє, в якому і, власне кажучи, треба було писати коментар. І умови були такі: написати коментар, бути підписаним на мій канал, поставити вподобайку, подивитись відео від початку до кінця. Маємо тут 21 коментар, із них 2 моїх коментарі, вони не зараховуються. Також, якщо хтось писав по 2 коментарі, зараховується лише один. І зараз ми копіюємо посилання на це відео, вставляємо, так як і минулого розіграшу, в сервіс під назвою Liza On Air до 300 коментарів. Він працює безкоштовно. І зараз система нам згенерує наших переможців. Всього лише мені було потрібно залишити посилання на цей сервіс і можна ним користуватися. Отже, перший подарунок будуть татранські вафельки ось ці. І барабан на дріб. Стартуємо. Та-дам! Макс Гопчак. Коли будеш на сході Словаччини, розкажи про сонячні озера у Сенці. Цей коментар перемагає. Він підписаний на мій канал. Вітаю, Макс! Вафлі їдуть до тебе. Подарунки відправляю в будь-яку точку земної кулі, окрім Білорусі і Росії. Далі крутимо барабан. Другий переможець Олег Самойленко. Олег Самойленко – це мій тато, тож цей коментар не зараховується. Ще разок. Та-дам! Олексій Зінчук. Дякую за гарний огляд. Умову про те, щоб перевірити, чи канал підписаний на мене, я поки що буду ігнорувати, тому що я виявив, що з телефону не можна змінити це налаштування лише з комп'ютера. Якщо в людини немає комп'ютеру, тому виходить, вона не може прийняти участь у розіграші. Тому цю умову ми скасуємо. Я знаю, що ця людина на мене точно підписана, уже давно залишає постійно коментарі, це мій постійний глядач. Отож, Олексій Зінчук отримає набір татранського чаю. Вітаємо!
А на цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів, також підпишіться на мої соцмережі Інстаграм та ТікТок, щоб не пропустити короткі відео і фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні, і тепер у вас є нова можливість. На Ютубі під кожним моїм відео у вас є можливість натиснути кнопку «Спонсорувати». Там три рівні підписки: це Respect, Rich Gang та Stana Island. В кожному з них ви маєте якісь бонуси. Або ж це окрема чат-спільнота зі мною, або ранній доступ до моїх відео, або доступ до ексклюзивних відео, доступу до яких в інших користувачів не буде. Отож, на цьому це відео будемо завершувати. І до зустрічі в нових відео. Всім бувайте!